Привіт! Мене звати Дар'я. Я клінічна психологиня, когнітивно-поведінкова консультантка і також зараз знаходжусь в процесі навчання на схемотерапевта. І сьогодні ми з вами поговоримо про тривогу і про певні неочевидні способи з нею справлятися. Почнемо ми з того, що є таке тривога і для чого вона нам. Якщо ми говоримо про тривожність, то це буде емоція, яку ми відчуваємо, коли у нас є якась можлива загроза. Якщо страх – це реакція на конкретну загрозу, яку ми бачимо тут і тепер, то тривога – це реакція на загрозу, яка може виникнути. Тобто ми передбачаємо, що це може статися. Коли я запитую своїх клієнтів, які звертаються з цією проблемою, що є таке тривога, навіщо вона нам і чи вона корисна, вони зазвичай кажуть, ну вона не є потрібна, вона не є корисна, вона приносить так багато дискомфорту. І я дуже з вами погоджуюся, бо вона дійсно дуже дискомфортна, ми не любимо її відчувати. Але чи точно вона є некорисною? І розібратися з цим нам допоможе дуже такий цікавий приклад. Я зараз запропоную нам перенестися до первісного ладу, до первісних людей, які жили племенами, в яких було багато небезпек. І якщо ми туди перенесемось і візьмемо якогось представника первісного ладу, ми виявимо, що насправді він, певно, буде дуже тривожним, як на наш манір. Чому? Тому що якщо ця людина буде йти і десь щось зашуршить в кущах, то швидше за все ця людина відразу би подумала, що то хижак, і почала би дуже швидко втікати. Чи є ймовірність, що хижака там не було? Та, звісно, вона є. Але людина, яка втекла, виживе 100% і в тому, і в тому варіанті. Але людина, яка не втекла і подумала, о, то просто вітер, якщо би там все-таки опинився хижак, навряд чи би вижила і передала свої гени. Візьмемо наступний приклад – соціальну тривогу. Якщо ми візьмемо такий первісний лад, де люди так живуть племенем, то в той час опинитися поза племенем було неймовірно небезпечно. Це практично дорівнювало померти, бо людина сама не могла забезпечити себе усім потрібним, та не могла захистити себе від звірів, не могла забезпечити себе достатньою їжею, теплом і всім іншим. І от, уявимо, що ти не помирився із вождем племені. Тебе вигнали, і ти помер, ти також не передав свої гени. Тому тривожитись про те, що про тебе подумають, як тебе сприймуть, чи не виженуть тебе, чи будуть до тебе добре ставитись, це було досить таки закономірно, це було потрібно для виживання. Давайте тепер повернемось в теперішній час. Ми вже не є первісні люди.
Ми вже живемо в такому досить умовно безпечному суспільстві. Але ми розвинулися від первісного ладу до теперішнього суспільства достатньо швидко. На жаль, так само швидко не встиг розвинутися наш мозок. І тому наш теперішній мозок, він такий же самий, як і в первісної людини. І він не встиг перелаштуватися, тому він має так багато тривог. Бо просто його оновлення, воно ще не спрацювало, його ще не винайшли. Ті тривоги, які були корисні тоді, тепер нам не корисні. Що ж з цим робити, запитаєте ви? Просто навчити наш мозок реагувати інакше, навчити наш мозок та самостійно зробити йому самостійне ручне оновлення. Тепер, коли ми маємо так трохи розуміння нашої тривоги, трохи розуміння того, чому взагалі ми є такими тривожними і чому так відбувається, давайте подивимося трішечки на те, що допоможе нам з цим справлятися і з цим бути. Я завжди раджу своїм клієнтам дивитися на свою тривогу не просто як на тривогу, а розділяти її на такі умовні три складові. Та ніби, знаєте, ми хочемо прочитати код нашої емоції, зрозуміти, як вона працює. І ці три складові – це буде наші думки, наші фізіологічні відчуття і наша поведінка. Кожна емоція і тривога, зокрема, будуть мати всі ці три складники. До прикладу, якщо ми тривожимось про екзамен, який буде, то ми можемо думати: я можу не здати екзамен, тому мені не дадуть стипендію. Мені дуже важлива стипендія, бо я не зможу забезпечити себе достатнім чином. А ці думки викликають тривогу, продовжують її. Далі ми подивимось на те, як ми почуваємось. Та? На рівні тіла ми можемо відчувати таке велике напруження, ми можемо тремтіти, нас може трясти, ми можемо відчувати пришвидшене серцебиття, ми можемо відчувати пришвидшене дихання, ми можемо відчувати навіть такі якісь неприємні симптоми в грудях чи в шлунку. Ці всі симптоми, вони також є нормальними, бо давайте ще на секундочку повернемось до первісних людей. Якщо б та людина, яка б тікала від умовного хижака в кущах, не мала б всіх цих симптомів, поки тікала, то вона б навряд чи далеко втікла. Тобто ця мобілізація організму потрібна, щоб врятуватися. І зараз у нас так само вмикається ця мобілізація навіть тоді, коли нам не потрібно нікуди тікати. Просто пам'ятаємо, що мозок не оновився достатнім чином. Це другий складник. Третій складник – це є наша поведінка. Тож, якщо я тривожусь про екзамен, думаю, що я можу його не здати, у мене є ці всі фізичні відчуття, то я можу обрати поведінку, до прикладу, сидіти далі і тривожитися та думати, або уникати згадок про екзамен, або я можу вибрати варіант почати готуватися до екзамену. Та? Тобто поведінка також може бути тут різною. Чому саме такий погляд на тривогу та і на інші емоції також? Чому він є корисним? Він є корисним саме тому, що в такий спосіб ми ніби трошечки відсуваємо себе від цієї тривоги і можемо подивитися, що я відчуваю, чому я це відчуваю, що я роблю, і чи те, що я роблю, мені зараз є корисним. І тобто ми маємо більше змоги проаналізувати те, що відбувається, і відповідно зробити щось із цим та в той кращий спосіб, в який ми можемо це зробити. І сьогодні ще кілька хвилин я би хотіла приділити саме третьому компоненту, саме поведінці. Дуже часто ми обираємо та певну поведінку в залежності від того, що нам допомогло, або що нам порадили, або що нам сказали в роботі з тривогою. Тобто, коли ми відчуваємо тривогу стосовно будь-чого, ми можемо, наприклад, обрати собі допомогу техніки дихання. І ми починаємо заспокоювати себе техніками дихання. Дихаємо по квадрату, дихаємо mindfulness, ще якось дихаємо. Та? Давайте подивимось на цей спосіб. Він дуже класний, та він дуже гарно нам допомагає. Але чи допомагає він нам лише тут і тепер? Чи допомагає він нам і в перспективі? Якщо ми тривожимось про своє здоров'я постійно, та тривожимось і заспокоюємо себе диханням, то короткотерміново я заспокоївся, мені добре. Але довготерміново я не навчився ніяк з цим справлятися інакше. І тому ця тривога знову прийде, і мені знову доведеться застосовувати якийсь спосіб. Це те, що підіймає питання, а чи це дійсно гарний спосіб нашої реакції зараз. Такий вид регуляції роботи з тривогою називається захисною поведінкою. Тобто ми робимо щось, що захищає нас від тривоги тут і тепер, але не допомагає справитися із нею в довготривалому та часі, в довготривалій перспективі. Умовно кажучи, якщо я боюся йти сама на виставу, бо там будуть з мене сміятися, що я є сама, дивитися на мене якось дуже дивно, то для того, щоб я не йшла і не тривожилась, я можу взяти з собою подругу. Коли я буду з подругою, мені буде добре, моя тривожність пройшла, і я думаю, о, клас, я впоралася зі своєю тривогою. Але чи це дійсно так?
Насправді ні, бо наступного разу, якби виникла така ситуація, нам би знову потрібна була подруга, наш захисний механізм, захисна поведінка. Та якщо би цю подругу прибрати, тривога би повернулася з тією ж силою. Це є один спосіб, який не надто корисний в довготривалій роботі з тривогою. І другий спосіб – це уникнення. Та якщо я тривожуся піти на виставку сама, бо з мене будуть сміятися, то я можу не піти на виставку. Та і я себе чую добре, бо я сиджу вдома, та немає причин для тривоги. Але чи я впоралася довготривало з тривогою, чи наступного разу я перестану тривожитись, коли матиму таку подію? Ну, навряд чи. І тому ні захисна поведінка, ні уникнення, до яких ми зазвичай звикли звертатися, та ті самі дихання і багато-багато інших способів, насправді не працюють в роботі з тривогою. В консультаційному процесі, а в процесі терапії ми робимо все абсолютно навпаки. Це може звучати дивно, але якщо ми тривожимось йти самі, то ми будемо брати і йти самі. Для того, щоб навчитися свою тривогу витримувати, для того, щоб навчитися розуміти, що ми можемо діяти попри тривогу. Чим більше захисної поведінки і уникнення ми прибираємо, тим краще ми отримуємо результат в роботі з тривогою на тривалий час, а не лише на одну зустріч або на один момент якийсь. Було б дуже добре подивитися, які способи поведінки використовую я в роботі з тривогою і які наслідки вони мені дають. Бо зазвичай тут і тепер це буде гарний наслідок, корисний та чудовий, я гарно почуваюсь, але довготерміново все буде абсолютно навпаки. Буду рада почитати в коментарях під цим відео та які способи регуляції тривоги та справляння застосовуєте ви, якщо є дійсно проблеми з тим, щоб справлятися зі своєю тривогою, проблеми з тим, щоб її регулювати, то буду рада бачити на своїх зустрічах, де ми разом зможемо більш глибше проаналізувати і цей рівень, і інші два, та і допомогти вам в найкращий спосіб бути з цією тривогою. На цьому поки все. Дуже дякую за увагу і бережіть себе!